Брати місяці, словацька казка Була собі мати і мала дві дочки одну рідну, а другу пасербицю. Свою ж вона любила, а на пасербицю і дивитися не могла, і все через те, що Марушка була краща за її голену. Марушка не здогадувалась про свою красу і не знала, чого мати так сердиться, ледве на неї погляне. Мусила сама робити геть усю роботу прибирати, варити, прати, шити, прясти, ткати, траву косити і корову доїти. Голена ж одночі порилась та витрішки продавала. Марушка роботу любила, була терпляча. Мачущини і сестрини лайки та сварки приймала без слова. Та що з того? Мачуха. З її дочкою щодень злішали, бо марушка дедалі гарнішала, а голена поганіла. От мачуха і надумалась навіщо мені в домі гарна пасербиться. Прийдуть хлопці на оглядини, вподобають собі марушку, а голени і не захочуть. Та з того часу тільки й думала з голеною, як би позбутись бідної марушки. І голодом її морили, і били, і такі муки вигадували, що добрій людині не спаде й на думку. А вона терпіла мовчки, та все щодень кращала. Одного дня, а було це всередині січня, забаглося голені фіалок. Ходи, морушко, не збирай мені в лісі фіалок. Почуплю собі за пояс та й ходитиму, бо так мені схотілось, що пахло фіалками. Каже сестрі. Ой, сестро любесенька, що ж це ти надумала? Чи хто коли чував, що під снігом росли фіалки? сказала бідна дівчина. Ах ти ж дармоїдко, леда ще це. Ти ще смієш перечити, як тобі загадують. Зараз же мені збирайся, та гляди. Тільки не принесеш фіалок, то я тебе вб'ю, нагримала Голена. Мачуха. Випхала марушку з хати і двері причинила. От іде дівчина в лісі і гірко плаче, кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала дуже довго. Голод їй допікав, холод діймав, і вже просила вона собі смерті. Коли бачить у далині світло. Пішла вона на те світло і вийшла на високу гору. Аж там горить велике багаття. Круг нього лежить дванадцять каменів, а на тих каменях сидить дванадцятеро чоловіків. Троє сиві, аж білі. Троє не такі старі. Троє ще молодші, а троє наймолодші і найкращі. Сиділи всі дванадцятеро тихо і дивилися на вогонь. То були дванадцять місяців. На найвищому камені сидів найстарший січень, з білим волоссям та білою бородою і з патрицею у руках. Марушка злякалася і з дива аж заніміла. А далі насмілилися, підступила ближче. І попросила. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо дуже я змерзла. Найстарший Січень кивнув головою та й питається її, чого ж ти прийшла, дочко, чого тут шукаєш? Фіалок шукаю, каже дівчина. Нечасно фіалки, кругом сніг, мовляє Січень. Ой я знаю, та сестра Голена з мачухою. Загадали мені принести фіалок з лісу. Як не принесу, то вб'ють мене, дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От піднявся найстарший січень. Підійшов до наймолодшого, дав йому в руки патерицю і каже Брати березню, пересядь на моє місце. Сів березень на найвищий камінь. Та як махне патрицею понад багаттям. І враз полум'я шугнуло вгору, сніг почав танути, дерева стали розвиватися, під буками проклюнулась травиця. У травиці зарожевіли стокротки. Настала весна. Поміж кущами, попід листячком розквітали фіалки. Марушка і не спам'яталася. А вже все навколо було, мов синьою плахтою, застелена. Визбирай, Марушко, та живенько, звелів березень. Марушка зраділа і нарвала великий, великий оберемок. Далі подякувала щиро місяцям та й подалася додому. Дивувалося, Голена, дивувалась, Мачуха, коли побачили Марушку з фіалками. Як очинили їй двері, фіалки, і запахли на всю хату. Де ж ти їх нарвала? питалась сердито Голена. Ну, в лісі, на горі, там вони ростуть під кущами, там їх доволі, тихо сказала Марушка. Голена взяла фіалки, заткнула за пояс та все нюхає, і сама, і матері дала понюхати, а сестрі не сказала понюхай і ти». На другий день сидить собі голена біля печі, і захотілося їй ягід. От вона мерщій до сестри. Ходи, Марушко, і принеси мені з лісу ягід. «О, Боже, сестру, любесенька, де ж я тепер ягід знайду? Чи хто чував, що під снігом ягоди росли? каже Марушка. Ах ти ж, дармоїдко! ще це. Ти що смієш перечити, коли тобі загадують? Ану зараз мені, збирайся та гляди, тільки не принесеш ягід, я тебе вб'ю!» свариться зла Голена. Мачуха випхала марушку з хати і двері причинила. От іде дівчина в ліс і гірко плаче. Кругом сніг глибокий, ніде, ні стежини. Блукала вона, блукала дуже довго. Голод її допікав, холод діймав, мав, аж бачить, знов те саме світло в далині, що й за день перед тим бачила. Зраділа вона і подалась до нього. От і прийшла знов до того багаття, а там сиділи дванадцять місяців, найстарший січень, на найвищому камені. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо дуже я змерзла, проситься Марушка. А чого ти знов прийшла, дочко? Чого тут шукаєш? Ягід шукаю, відповідає Марушка. Та зима ж, а на снігу ягоди не ростуть, каже Січень. Ой, знаю, сумно мовила Марушка. Та сестра Голена з мачухою загадали мені назбирати ягід. Як не принесу, то б'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх. Знайти. От устав січень, підійшов до місяця, що навпроти сидів, дав йому патерицю і каже «Брат липню, пересядь на моє місце. Сів липень на найвищий камень і махнув понад багаттям патерицею. Враз полум'я спалахнуло, сніг умить розтаяв, земля зазеленіла, дерева розвилися. Ташки заспівали, по лісі цвіли всякі квіти. Настало літо. Під буками з'явились білі зірочки, мов їх насіяли. А ті зірочки на очах мінялися на ягоди і спіли, і спіли, поки Марушка спам'яталася, було їх стільки, наче хто простелив червоний килим. Збирай, Марушко, та живенько, звелів липень. Зраділа Марушка і кинулась збирати, поки назбирала повний фартух, далі подякувала щиро місяцям та й подалась додому. Дивувалася Голена, дивувалась мачуха, коли побачили, що Марушка повен фартух ягід несе. Як відчинили їй двері, ягоди і запахли на всю хату. Де ж ти їх назбирала? питалась розгнівана Голена. Ну, в лісі, на горі, ростуть під буками, їх там доволі є, каже Марушка. Голена взяла ягоди, наїлась до схочу, і мачуха наїлась, а Марушці і не сказала візьми і ти одну. Наїлася Голена ягід, а на третій день схотілося їй червоних яблучок. Ходи. Марушко ходи в ліс і принеси мені червоних яблучок, загадала сестрі. Ой Боже, сестро, любесенька, де ж візьмуться ті яблука взимку, відказує, бідна Марушко. Ах ти ж, дармоїдко, ледащеце, ти ще смієш перечити, коли тобі загадують? Ану, зараз мені збирайся та гляди, тільки не перенесеш мені червоних яблучок, я тебе вб'ю. Свариться люта голена. Мачуха випхала марушку з хати і двері причинила. От іде дівчина лісом, і так гірко плаче, кругом сніг глибокий, ніде ні стежинки. Але дівчина вже не блукала, бігла прямо на ту гору. Там знов горіло велике багаття, а круг нього сиділи дванадцять місяців. Люди добрі. Дозвольте мені погрітися, бо дуже я змерзла, проситься Марушка. Найстарший Січень, кивнув головою та й питає, А чого ж ти знов прийшла, дочко, чого тут шукаєш? Червоних яблучок, відповіла Марушка. Та зима ж, а взимку не ростуть червоні яблучка, мовляє Січень. Ой, знаю, сумно сказала Марушка, але Голена з мачухою загадали мені принести червоних яблук з лісу. Як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От устав найстарший, січень, підійшов до одного з трьох старших місяців, дав йому патерицю і каже, Брате жовтню, пересядь на моє місце. Сів жовтень на найвищий камінь та й махнув патерицею понад багаттям. І враз багаттю до догори червоним полум'ям. Сніг щез, та дерева не розпускались, тільки з них лист поволі опадав, а вітерець холодний розносив його всюди по жовтій траві. Не бачила ще марушка з роду стільки квітів, тут цвіла туранка, жарили гвоздики, в долині пізньо цвіт. Під буками росла висока папороть і цвів рясний барвінок. Та марушка видивлялася тільки червоних яблук. Коли, і справді, бачить яблуня, а на ній високо між гіллям червоніють яблука. Збивай, Марушко! Та живенько звелів жовтень. Зраділа Марушка, потрусила яблуню і впало одне яблуко. Знов потрусила друге впало. Біжи, Марушко, додому, та живенько загукав до неї жовтень. Марушка зараз таки послухала, підняла ті яблука, що впали, місяцям щиро подякувала і подалась додому. Дивувалася, Голена, дивувалась, мачуха, як побачили, що Марушка яблука несе. Відчинили двері Марушка і подала їм двоє яблук. Де ж ти їх нарвала? питає Голена. Ну, в лісі на горі вони ростуть, там їх доволі є, каже Марушка. А чого ж ти більше не принесла? Чи ти дорогою їх поїла? напалася на неї Голена. Ой, сестро, любесенька, не з'їла я ані кусника. Як потрусила дерево, упало одне яблуко, у друге потрусила, упало друге, а більше мені не дали трусити. Гукнули, аби йшла додому, сказала Марушка. Бо тай тебе лихий узяв, кляла Марушку Голена і хотіла її набити. Марушка жалібно заплакала та й утекла до кухні. Краще смерть, ніж отаке терпіти від мачухи та сестри, думала собі вона. Ласа голена пересварилася і узялася до яблука. Воно здалося їй таке солодке, що зроду такого доброго не їла. І мачусі припало до смаку. З'їли вони по яблуку. І їм захотілося ще. Дай мені, мамо, кожушок, піду я сама в ліс, каже Голена, бо та ледащиця знов їх дорогою поїсть, а я знайду те місце і всі яблуко пообриваю, хоч би що там на мене кричали. Дарма її вмомляла мати. Голена взяла кожушок, хустку на голову і подалася в ліс. Мати тільки постояла на порозі та подивилася їй услід. І от зайшла голена в ліс, а кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала, а яблука, мов перед очима. Та все надять її далі і далі, коли це побачила вона вдалині світло, та й подалася до нього. Прийшла аж на гору, де палає велике багаття, а круг нього сидять на дванадцяти каменях дванадцять місяців. Голена спершу злякалася, а згодом приступила ближче до багаття і простягла руки погріти. Місяців і не спиталася. Чого це ти прийшла? Чого шукаєш? питається її сердито січень. А тобі щодо того, старий дурню, не тобі, те знати, куди я йду та чого, відрубала Голена. Січень насупив чоло і махнув патерицею над головою. Тут зараз похмурилося небо, пригасло багаття, посипався густий сніг, мов хто перину розірвав, а гострий вітер засвістив по лісі. Голена світа білого не бачила перед собою. Блукала вона, блукала, все падаючи, в замети та дедалі знемагаючи. А сніг сиплий-сиплий, а крижаний вітер до кісток проймає. Голена кляла марушку і весь світ. Вона геть задубіла навіть у своєму теплому кожусі. Чекає мати голену. У вікно виглядає, і на ганок виходить виглядати, все ніяк не дочекається. Година за годиною минає, а голено все не йде. Чи їй так ті яблука до смоку припали, що не може одірватися, чи що? Піду сама подивлюся, де вона. Сказала мати, взяла кожушину, хустку на голову і подалася вслід за голеною. А кругом сніг глибокий, ніде, ні стежини. Гукала вона голену, та ніхто не обзивався. Блукала вона, блукала, а сніг усе сипався, а вітер віяв щораз холодніший. Марушка вже й у бід зварила, і корову попорала, а мачуха з голеною все не вертаються. Де ж вони так довго забарилися? сказала собі Марушка і сіла до прятки. Уже й веретено напряла, вже й у хаті споночило, ані голени, ані мачухи немає. Ой, лишенько, чи там нічого з ними не сталося? На небі зірки мерехтять, на землі сніг виблискує, і ніде не видно ані лялечки. Зажурилась вона і зачинила вікно. А мати з сестрою все з думки не йдуть. Рано чекала їх снідати, чекала обідати, та не дочекалось більше ні голени, ані мачухи. Обидва замерзли в лісі. Добрій Марушці зосталася хатка, корова і клапоть поля. З часом знайшовся і господар, і жили в добрі та злагоді.